У продовження теми соціальних закладів області наш наступний матеріал. Стеблівський психоневрологічний інтернат – один з найбільших в області за кількістю проживаючих. В яких умовах мешкають підопічні і які проблеми доводиться вирішувати персоналу, дивіться у наступному сюжеті.
Війна, втрати, постійна тривожність не сприяють психічній стабільності усіх нас. А як живеться людям, які від народження мають психічні розлади і відповідні діагнози? Чи не забула про них держава? Спробуємо з'ясувати це на прикладі Стеблівського психоневрологічного інтернату. Сьогодні тут мешкає двісті двадцять підопічних з різних куточків держави. Багато хто не по одному десятку років. Звісно, з початком повномасштабного вторгнення внутрішньо переміщені особи з'явилися і в Стеблеві.
Із цих двохсот двадцяти осіб у нас на даний час тридцять вісім осіб внутрішньо переміщених. Це ті люди, які до нас поступили із Луганська, з Донецька, з Луганська, із Херсону. Як ми їх зразу привезли, це були люди зовсім іншого покрову. Це були не наші люди. Да, було і важко, і соціальний працівник, і культмасовий працівник, і медики, і особисто сам займалися цією справою. І на даний час вони прекрасно себе почувають, прекрасно всі, в прекрасному всі настрої, в прекрасному всі гуморі.
Петро Тимофійович очолює заклад три роки. Рука господаря помітна скрізь. Ідеальна чистота приміщень і території, впорядковані кімнати для проживання, господарські приміщення. Попри складнощі воєнного часу, потихеньку ремонтуються. Нині, наприклад, триває ремонт кухні, де він не проводився з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Найбільшою проблемою є проблема водозабезпечення і водовідведення.
Проблемне питання в нас сьогодні е- з водопостачанням, з водопостачанням. Е- і навіть і водовідведенням, бо наші очисні, які збудовані ще в сімдесятих роках, вони сьогодні вони ефективні. Я не можу сказати, що вони не ефективні, але їм потрібно реконструкцію проводити.
З гордістю Петро Тимофійович демонструє підсобне господарство. Виживати простіше, коли є власні резерви.
Закінчили ми обмолот, намолотили збіжжя в загальному, пшениця дала по п'ятдесят центнерів, наче це й невеликий урожай, але він великий на даний час для нас. Ми ж не, не дослідне господарство і не, не, не бізнесове. Е, ячмінь, я сказав, дав слабше, він дав в межах двадцяти п'яти центнерів, більше я його сіяти не буду, цей ячмінь е, озимий, бо Ну, не вдалося. Погодні умови зимою його трохи підкоригували, і отака ситуація. Далі є на даний час прекрасна огородина, посіяний чи посаджений помідор, посіяна морква, огірок, буряк, кавун.
Завдяки тому, що господарюють, мають змогу урізноманітнювати стіл своїх пацієнтів, які на життя в інтернаті не жаліються.
Недавно був капуснячок, кашу варили з м'ясом. Потім цей е, кап- компот, дуже гарно кормимо. І кан- на праздника бувають конфети, апельсини. Від нас е, праздника е, наша м, е, культработник Наталя Михайловна е, збирає всіх там, ну, в кабінеті ми там малю- рисуємо все. Дід Мороз ходив м, і на, на, на Новий год. Ой, все, конфет. Ось такі ку- кульки конфетам давали.
Кожного дня в інтернаті я випікаю двісті хлібин і двісті булочок або пиріжків для наших підопічних, щоб вони смакували.
Найбільше надбання закладу – це колектив. Попри те, що робота надзвичайно складна і нелегка, багато хто з персоналу працює тут не один десяток років.
Сьогодні система соціального захисту населення проходить непростий період своєї діяльності. Децентралізація, постійні законодавчі зміни, реорганізація. І це в першу чергу впливає на наших працівників. І тому дуже-дуже важливо зберегти наші соціальні заклади, де підопічні отримують повний спектр надання соціальних послуг. Це один із найбільших закладів. Дуже важливо, що наші працівники відповідально і важливо відносяться до своєї роботи, тому що люди тяжкі, які потребують особливої уваги. І ще дуже важлива допомога наших соціальних партнерів, тому що в партнерстві ми робимо добрі справи, в партнерстві ми сильніші.
Скажімо, зараз у цьому інтернаті немає лікаря-психіатра, і це є проблемою, бо ж інтернат профільний, але ті, хто працює, цінують свою роботу і колектив.
Ну, я дуже люблю свою роботу. Да, я сюди йду з задоволенням, <laughs> може, не завжди з великим, але йду. На сьогоднішній день медичними, ну, медикаментами і всіми медичними засобами ми забезпечені. Забезпечені ми ліками. Щороку ми проводимо тендер, у нас є специфікація, відносно якої ми беремо ліки, ті, які нам потрібні. Да, ми сьогодні забезпечені.
За що ви любите свою роботу?
Я, чесно, за те, який тут колектив. От буквально бувають дні, ну, тяжко, а приходиш, дивишся на своїх колег і одразу піднімається настрій, хочеться щось робити. Е, ну і люди, е, Тому що розумієш, що цим людям ніхто фактично не допоможе, а є у них тільки ми.
Окрім медичного забезпечення, персонал намагається всіляко урізноманітнювати життя своїх підопічних, організовують навіть тренінги. Проте, бідкаються, воєнний час поставив на паузу ці заходи, хоча підопічні їх дуже полюбляють.
З підопічними ми займаємося рукоділлям, вишиваємо, в'яжемо. У нас є такий переселенець Литвиненко Юра, який займається в'язанням, вишиванням ікон. Він навіть вишив таку ікону, яку подарував Петру Тимофійовичу, директору нашому. Е, отримуємо посилочки, перекази від родичів, спілкуємося з родичами, малюємо, аудіоказочки ми слухаємо, а потім складаємо свої розповіді. Позитивні або негативні, ну, дивлячись, хто кого бачить в якій ролі.
У мене приємне враження від співробітників закладу, тому що якби не їхнє, не їхній патріотизм, то нічого б доброго не було. Тому що ці люди роблять, можна сказати, подвиг, тому що вони багато вкладають своїх зусиль, своє, свого часу, своєї роботи, своєї уваги людям і практично витягують цю роботу на собі.
Звісно, труднощів вистачає, проте в колективі з впевненістю дивляться уперед. Дровами повністю забезпечені, комора повна збіжжя, вирощеного власними руками. А у управлінської команди є бажання працювати і вдосконалювати процес надання послуг людям, які волею-долею опинились в інтернатному закладі.